Сторінка двісті сорок. Запах думок. Скорочено. Справжні неприємності почалися в Ліроя Кліві тоді, коли він гнав свій поштоліт номер двісті сорок три через незаселене зіркове скупчення Віщуна. А спочатку були лише звичайні клопоти, знайомі кожному міжзоряному поштареві. Старезна ракета із чотирма старими, майже дірявими баками, ненадійна електроніка, неточні астронавігаційні карти. Але ось тепер тільки-но Лірой заходився зчитувати показники на приладах, він раптом помітив, що в кораблі стає нестерпно жарко. Зітхнувши, він включив систему охолодження та зв'язався з поштмейстером у центрі. Кліві перебував уже неподалік від крайньої межі досягу радіохвиль. І поштмейстерові голос плавав в ефірі, неначе в океані перешкод. «Знову клопоти, Кліві», – промовив поштмейстер докірливим тоном людини, що особисто складає інструкції та свято в них вірить. Та як вам сказати? Аж надто бадьоро відгукнувся Кліві. Окрім електроніки, навігаційних карт та електропроводки, все чудово, якщо не враховувати звукоізоляції та системи охолодження. От неподобство! Це ж просто ганьба! З несподіваним співчуттям проказав поштмейстер. Уявляю, як воно тобі там. Кліві перевів регулятор охолодження до упору, витер піт з очей і сказав собі, що поштмейстер тільки гадає, ніби уявляє, як воно йому тут. Хіба я не вимагав від уряду нових кораблів? Уже, мабуть, сто разів, сумовито засміявся поштмейстер. Тільки вони там, певно, вважають, що я й далі можу возити пошту у таких от руйновищах. У цю хвилину Кліві не міг більше вислуховувати скарги поштмейстера. Незважаючи на те, що система охолодження працювала на повну потужність, корабель перегрівався все дужче. «Зачекайте хвилинку, не вимикайтеся», – попросив він. Побіг у хвіст корабля, звідки, схоже, і поширювався той жар, і побачив, що в трьох паливних баках замість палива нуртує якийсь розжарений до білого шлак. Четвертий бак просто на очах зазнавав такої самої зміни. Якусь мить Кліві споглядав це видовище, тоді повернувся і помчав до радіопристрою. «Паливо пропало!» – крикнув він. «Мабуть, якісь каталітичні реакції. А я ж вам казав, що мені потрібні нові баки. Доведеться сідати на першу ліпшу кисневу планету, яка тут трапиться».
Він схопив довідник нештатних ситуацій і розшукав відомості про скупчення віщуна. У цьому сузір'ї не було людських поселень, але про всяк випадок на карті було позначено планети з кисневою атмосферою. Однак, що там на них є, крім кисню, ніхто не відав. Дізнатися про це випадало Ліроєві, якщо тільки корабель не розвалиться. «Спробую сісти на три ем двадцять два», – гукнув він, намагаючись перекричати нові й нові перешкоди в ефірі. «Дивись, не занапасти мені пошту!» – загорлав у відповідь поштмейстер. «А я негайно виряджаю до тебе спецракету». Кліві став запевняти, що оскільки пошти небагато, лише двадцять фунтів, він їй раду дасть, але голос поштмейстера вже потонув у перешкодах. Кліві зробив вдалу посадку на планеті три ем двадцять два. Навдивовижу вдалу, коли взяти до уваги, що розпечених важелів було страх, як боляче доторкнутися. Усі труби пожолобило від жару, а міцно припасована до спини поштарська торба сковувала рухи. Поштова ракета номер двісті сорок три опускалася на поверхню планети плавно, наче лебідь. Лише на останніх фунтах вона перестала слухатися і впала каменем. Кліві не втратив свідомості, хоча був певен, що в нього переламані геть усі кістки. Коли він разом із поштою на силу вивалився назовні через рятувальний люк, борти корабля світилися тьмяним жаром. Заплющивши очі, він відшкандибав сто ярдів убік. І тут ракета вибухнула. Повітряна хвиля повалила його до лілиць. Лірой підвівся, ступив ще два кроки і остаточно знепритомнів. Коли до Кліві повернулася тяма, він лежав біля підніжжя невисокого горба у буйних травах. Він перебував у блаженному шоковому стані, немов цілком відокремився від власного тіла. Лише чистий розум витає в повітрі. Всі клопоти, переживання зосталися в тому тлінному тілі. Сам же Лірой вільний. Він роздивився довкола і побачив невеличке звірятко, що пробігало неподалік. Розміром воно було як білочка, тільки з кошлатим зеленим хутром. Коли воно наблизилося, Лірой побачив, що у звірятки немає ні очей, ні вух. Це його не здивувало. Навпаки, чомусь здалося, що саме так тваринка і має виглядати. А чому у білки повинні бути очі та вуха? Краще б білочкам не бачити тортур і страждань, якими сповнений цей світ, і не чути зойків болю. До них наближалася інша тварина. За розмірами і формою тіла вона була подібна до лісового вовка, але також зеленого кольору. Гримаси еволюції, утім, з точки зору загальної системи світобудови, Це не має значення, подумав Кліві. Друга тварина теж не мала очей і вух, зате в неї був повний комплект розкішних зубів. Кліві спостерігав за звірами з незначним інтересом. Яке діло чистому і вільному розумові до якихось вовків та білок? Хай вони навіть не мають очей та ще там чогось. Чоловік помітив, як білочка раптом заклякла на відстані не більше п'яти футів від вовка. Вовк повільно наближався до неї. Тоді, не далі як за три фути, він неначе загубив слід, затрусив головою і неквапом повернувся навколо себе. А коли знову рушив уперед, утратив слушний напрямок. Сліпий полює сліпого, сказав собі Кліві, і ця думка здалася йому глибокою, як вічна істина. Він бачив, як білка враз затремтіла, а вовк знову завертівся на місці. Тоді стрибнув і поглинув її за три ковтки. Які великі зуби у вовка, подумав Кліві. І тут же вовк крутнувся, мов дзига, і опинився з ним віч-на-віч. Зараз з'їсть і мене, майнуло в голові. Забавна річ – стати першою людиною, яку зжерли на цій планеті. Знову втрачаючи пам'ять, Кліві чув, як вовк гарчить йому в обличчя. Лірой очуняв уже під вечір. На рівнину лягли довгі тіні, а сонце висіло над самим обрієм. Він сів і спробував позгинати руки і ноги. Ні, переломів наче немає. Він звівся на одне коліно і постояв так трохи, хитаючись, зате при повній тямі. Що з ним сталося? Він пригадав страшне падіння, але воно було немовби тисячу років тому. Ракета згоріла. Він пішов від неї і зомлів, а потім зустрів вовка і білочку. Лірой важко став на ноги і озирнувся довкола. Та остання зустріч йому, певно, наснилася. Якби тут вештався вовк, Кліві мав би вже бути мертвим. Та глянувши собі під ноги, він побачив зелений білчин хвіст, а трохи далі голівку. Він гарячкою намагався зібрати думки. Значить, тут таки був вовк, та ще й голодний. Якщо Кліві сподівається витримати тут до прильоту рятівної ракети, він мусить точно виявити, що справді діється і чому так, а не інакше. Жодна з двох тварин не мала очей і вух. Як же вони стежать одне за одним? За запахом? Коли так, то чому вовкові довелося стільки мучитися, поки надибав ту білку? Він почув тихе гарчання і обернувся. Надалі, як за п'ятдесят футів, од нього припало до землі щось схоже на барса, тільки що жовто-брунатний, без очей і без вух, але барс. Клятий звіринець, подумав Кліві і присів у високу траву. Ця планета надто прудко обрушує на мене свої принади. Потрібен час, щоб подумати, як діють ці тварини. Може, замість зору в них є якийсь інший спосіб орієнтуватися в просторі. Барс підвівся і пішов геть. Кліві полегшено зітхнув. Можливо, якщо залишатися поза полем зору, цей барс... Та тільки він подумав про барса, звір одразу повернув його бік. Що я наробив? Питав себе Кліві, ще глибше зариваючись у траву. Він же не міг нанюхати мене, побачити чи почути вухом, а я лише вирішив не ставати йому на дорозі. Тільки того, високо піднявши голову, барс крок за кроком підступав до нього. Он воно що! Позбавлений очей і вух, звір міг виявити його присутність тільки в один єдиний спосіб. Барс має бути телепатом. Щоб перевірити цю гіпотезу, він подумки промовив слово «барс», навмисне, ототожнюючи те слово з цим звіром, що наближався до нього. Барс несамовито заревів і вмить опинився зовсім близько. За якусь крихту секунди Кліві второпав силу важливих речей. Вовк переслідував білку, користуючись телепатією. Білочка заклякла, можливо, вона просто взагалі перестала думати, а вовк збився із сліду на весь той час, поки білка була спроможна не думати. У такому разі, чому вовк не напав на нього? Кліві, коли він був без пам'яті. Може, він зовсім перестав мислити, чи принаймні перестав мислити на тій частоті, яку здатний сприймати вовк. А може, іще не все. Ну а тепер що робити з цим барсом? Хижак знову заревів. Йому залишилося ледь тридцять футів. Відстань скорочувалася невпинно. Найголовніше, подумав Кліві, це не думати про не думати більше ні про що. Коли так, то можливо цей, ну, воно, можливо, втратить слід. І він заходився згадувати всіх дівчат, з якими був знайомий за все життя, ретельно пригадуючи найдрібніші деталі. Барс зупинився і став нерішуче шкрябати лапою землю. А Кліві думав далі про дівчат, про ракетні кораблі, про планети і знову про дівчат, про ракети, про все на світі, тільки не про барсів. Барс просунувся ще на п'ять футів. Чорт забирай, подумав Кліві, як би це його не думати взагалі ні про що. Бо ж хай як осатаніло думати про каміння та скелі, про різні країни і людей, що там живуть, і ще про всяку всячину. А мозок однаково повертає до. Але ти на це не зважай та зосередься на своїй бабусі, свята жінка, на синцях, що на правій нозі. Порахуй їх. Вісім. Знову порахуй. Так само вісім. А тепер глянь швиденько, ніби ненароком, щоб тільки побачити, але не впізнавати цього, а це все одно наближається.